Слава Україні усім українцям і глядачам мого каналу. Сьогодні ми будемо розбирати одного дуже розумного хейтера, який думає, що він цар гори. Що ж, почнемо з самого цікавенького, такого маленького, бо він не один мені писав усяку хуйню, тому без зайвих слів починаємо.
Ну ты прям додон с пробитым дном. Нечего сказать.
Ну так і не кажи, якого хуя ти мені написав цю хуйню?
Не, ну ты реально даун, ты сам безяичный и безмозглый долбаеб, которого выебали собаки.
Спочатку, дорогий мій друже, ти вивчи, будь ласка, граматику, бо немає слова в російській мові «которого», є «которого», пишеться так правильно. І не забувай про знаки препинання. Тому що, блядь, ну навіть озвучка, яка зараз ти почув, вона в принципі не зробила жодної паузи. Тобто ти безграмотна, тупа людина, яка хоче свою фантазію поставити вище, ніж той сенс, який ти там написав. Якщо в тебе проблеми з психікою, раджу тобі звернутися до психотерапевта. Але перш ніж це зробити, вивчи граматику російської мови, хоча б це.
Бля, я клянусь, ты такой даун конченый.
Судячи з того, що ти пишеш про те, що я даун, напевно, ти не розумієш, що це за хвороба. І по-друге, взагалі-то ми всі кончені. Ну, тобто ми створені з сперматозоїдів. В народі називається конча. Тому я думаю, що ти пробірочний.
Если ты за Украину, ты долбоеб.
Я захисник України. Довбойоби – це ті, хто з'їбались з України або її зрадили. А що до тебе можу сказати, то ти шльондра, повія, або, не знаю, як це ще назвати. Ти любиш смоктати великі патички і стрибати на них без гумового нацюцюрника. Останнім часом мені почали дорікати, що я дуже багато матюкаюся і роблю це російською мовою. Що ж, сьогоднішній ролик став виключенням, але треба відповісти на цей коментар.
Скільки матюків, це вже якийсь пипець, знімаєш до того ж російською.
Я дуже радий, що в мене на каналі з'являються співвітчизники, які пишуть мені українською мовою. Але все ж таки давай повернемось до самого коментаря. Росіяни розуміють тільки мову сили. Неважливо, це фізична сила буде, чи це матюклива сила буде.
Їм поїбать. І мені поїбать. Я їх буду матюкати до тих пір, поки вони не включать якусь культуру без матюків. А в них це дуже-дуже погано виходить. Тому нехай вони йдуть нахуй з моєї країни, і тоді я перестану матюкатися.
А чё ты только Россию обсираешь? Реально.
Яке цікаве запитання. А як мені поважати або не кривдити морально країну, не принижувати ту країну, яка прийшла у 2014 році до мене додому і почала розповідати, що Крим – це Росія? Як мені відноситись до країни, яка в 2014-му в мене забрала Донбас? В мене як в українця. Як відноситись до країни, яка 24 лютого о 4 годині ночі почала війну? Як мені відноситись до цієї країни? Як мені відноситись до країни, яка вбиває дітей, жінок і похилого віку людей? Я думаю, що ви не зрозумієте, але українці, які почують це, зрозуміють, чому я ненавиджу цю країну і я її знищу. І знищу не просто до кордонів, а знищу взагалі.
Бо ви вже реально забембили, блять.
Ты даун? Хоть раз твое видео увидит ГКНБ, тебе капец.
Це пизда на палочці, йобаний в рот кожаний м'яч. Ти що, тупий чи що? Ну вивчи вже ти нарешті цей термін. Що це така за хвороба Даун? От щоб тебе будили вночі, і ти крізь сон міг сказати, що це таке, блядь. Яке ГНКБ, блядь? Ти що, йобнувся, з дуба рухнув, чи тебе, не знаю, впустили при народженні? Дурний. Ох, йобаний в рот кожаний м'яч. Коротше, зараз ви прочитаєте оцей коментар, поки я говорю. І ми його будемо розбирати і вже самого хейтера. Бо я, чесно кажучи, настільки вахую, що в мене навіть оцей от озвучка-перекладач не зміг вставити цей здоровезний коментар, бо там логіки і правди настільки мало, що аж, ну, капець, аж блювати хочеться. Тому давайте переходимо до коментаря.
Що ж, дорогий мій друже, значить, дивись, ти написав про те, що в мене є синдром Дауна. Також ти почав говорити про російську і українську мову і що це братські мови. Насамперед хочу зазначити, що синдром Дауна з'являється в період розвитку плода, коли формуються гени, хромосоми. Це по-перше. По-друге, синдромом Дауна народжується і ще з дитинства, як тільки дитина народилася, там можуть вже виявити синдром Дауна. Це буде там якимось признаком те, що дитина відстає в розвитку або має якісь вади з мовленням, менше там реагує на якісь звуки і так далі. Дуже багато нюансів, це все генетика. Будь ласка, прочитай генетику і зрозумій, що таке синдром Дауна. В мене його в принципі нема. А те, що ти написав, от зараз коментар вискоче, те, що ти там написав якусь хуйню, скопійовану з інтернета, і ти думаєш, що ти цією хуйнею мені покажеш, що ти розумний. Ні, ти не розумний. Ти як був дурний, тупий і довбойоб, так і залишився. Просто так і залишився. Щодо коментаря про мою жінку, де ти кажеш, що навіщо я їй зуби повибивав. По-перше, я нічого нікому не вибивав, я це вже казав, але ти, напевно, вуха довбився хуями на трасі і не чув про це, або не бачив, тому що тобі сперму на очі накапали. Вот. Я тобі так скажу, все, що ти кажеш про моїх батьків, ти не раз їх ображав, називав мою маму шльондрою, мого батька підором і так далі, я не буду все це перечисляти. Ти думаєш, що це мене якось зачепить? Так, мені це неприємно, але я на це не куплюся. І точно так же я кажу і про свою жінку. Ні, я не куплюся на цей флірт. Я не куплюся на цей бред. Знаєш чому? Тому що я цього не робив. Ти просто пиздиш в коментарях.
Пишеш те, що я повибивав їй зуби. Нікому нічого я не вибивав. Запам'ятай це. Можеш передрочити собі, щоб запам'ятати краще. Бо я так розумію, коли ти дрочиш, в тебе пам'ять покращується, блядь. Що стосується моєї військової служби. По-перше, не півроку тому я кричав про те, що я йду воювати, а 3 місяці назад. Подивись, будь ласка, відео, де підписано, як я підписав контракт, або як я їздив до Миколаєва у воєнкомат. В принципі, там є навіть плейліст, можеш подивитися. По-друге, друже мій, ти мене дуже багато разів називав тупоголовим, хуєсосом, ну, коротше, просто-напросто свою фантазію, яка повторюється кожен коментар одно і те ж саме, мені це, блядь, вже не цікаво, ну, просто вже бісить більше, ніж цікавить тобі відповідати. Тому, в принципі, відповім тобі по факту, як воно є. Якби я був відсталий, або тупий, або тупоголовий, або реально хуєсос, ти б знайшов хоча б якийсь факт того, що я смоктав член. Або, наприклад, факт про те, що я даун, ну, тобто справку би знайшов. Ти б хоча б пробив якусь інформацію про мене, а потім вже це писав. Ти ж просто видумав, побачив, що я реагую, граю роль на якогось хейтера, і ти думаєш, що це якось мене характеризує? Ні, ні, це дуже груба помилка. Якщо ти себе вважаєш дуже розумною людиною, а ти 100% так себе вважаєш, в принципі, ти б міг це зробити, але в тебе не вистачає ні ресурсів, ні часу, ні бажання це робити. Чому? Тому що ти лінивий, ти дуже закомплексований сам в собі, тебе в школі дуже часто чмирили, дуже часто тебе били батьки або ті, кого ти любиш. І цим зараз в коментарях ти просто проявляєш те, що тобі наболіло, транслюючи це на мій контент. З приводу військової служби. По-перше, я не можу дуже багато і часто викладати ролики про те, де я знаходжусь, як я працюю, з ким я працюю і так далі. Інформація дуже обмежена, як я це і робив. Подивись усі мої шорти, де я сказав про те, що я на рік зникаю, там часто відповідала моя дружина.
І найцікавіше, коли я вже почав з'являтися в соцмережах, ти бачив, що я на фоні лісу знаходжусь. І знаходжусь я у військовій формі. Ти якось написав, що я не воюю, а просто десь сиджу вдома, ну, типу, роблю з себе героя. Ні. Просто зрозумій правильно, якби ти пішов за контрактом воювати, перші півроку ти б 100% проходив якісь навчання. По-перше, БЗВП, по-друге, фахове навчання, потім злагодження і так далі. Це все займає час. Це все займає нерви, сили і так далі. І, в принципі, в якийсь момент я зникаю, в якийсь момент я з'являюсь. І я з'являюсь тільки в тому випадку, коли доступно мені записати якийсь шортс, ролик і відос. Тому, будь ласка, завали їбало і думай, що ти Бетмен, тому що в тебе фантазія вже настільки маленька, ти на хуюсосі, на дауні зупинився і все. Ну, можеш щось новеньке придумати. Доєбись до якоїсь іншої проблеми на моєму каналі. Доєбись до цього. Або я просто перестану ігнорувати, ну, буду просто тебе ігнорувати. Бо мені вже не цікаво з тобою спілкуватися. Я хочу з розумною людиною дискусувати, а не просто матюки тобі гнати. Мені вже тошно від тебе. Реально, задумайся над цим. Якщо ти вважаєш себе інтелектуальною людиною, почни інтелектуальну розмову, а не розмову дитинки, яка думає, що він пацан на районі, який думає, що якщо захватив пісочницю у дворі, то це вже клас і тут пахани вже всі. От. Тому, будь ласка, задумайся над цим реально.
Друзья, относитесь с пониманием, пожалуйста. Автора видео ебал отчим во все дыры, поэтому он вырос таким уебищем.
Я нічого не зрозумів, але мені дуже цікаво, звідки ви берете таку інформацію про якогось відчима, який їбав мене во всі дири. Я взагалі не розумію, про що йде мова. Як можна вигадувати на ходу, чи що ти вигадував, я не знаю. Реально цікаво. Може, це тебе їбали во всі дири, і ти вирішив ретранслювати свою проблему на моєму контенті? О, оце вже версія більш правдоподібна. Ну, блять, нічого не можу сказати. Час іде, а хейтери як були тупі, так і залишились.
Всем привет, дорогие мои зрители и любители пострелять и пострадать хуйней.
Вон, вот это тоже будет.
Представляю вам своего нового дружка. Называется Гриша.
Я нихуя
Гриша, блядь, может разъебать ебало за считанные секунды. Здесь сейчас что стоит, блядь?
Это шутки, ебать.
У меня есть холостой патрон, но там внизу не холостой. Поэтому, если кто-то, блядь, доебется, будет ему очень весело, особенно без яиц. Всем спасибо за просмотр, до побачення, блядь.